Редмі дев'ять а, ціна дві тисячі двісті, тридцять два гігабайти. По стану є легкі царапки, можна, в принципі, ще скинути щось. Мікророз'ємчик. Пос-, е, такий є роз'єм на наушники три і п'ять, трошки є царапинки. Думаю, ще можна скинути на дорогу. Екранчик у гарненькому стані, немає ніяких дефектів, працює телефон непогано. Телефон для простих задач, нічого складного сюди не підійде. Телефон такий позвонити, скачати якийсь Viber, Instagram. Редмі дев'ять а, тридцять два гігабайти, одинадцятий Android, два гігабайти оперативної пам'яті. Е, досить простенький телефон, ціна дві тисячі двісті. В комплекті, е, зарядний шнурочок мікро та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення і, е, додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю. Також є інстаграм, м, де вам зручніше, там і пишіть.